Добрий день, діти! Подивіться на картину. Що ви на ній бачите? Так, це тварини. А які це тварини? Дикі. А яких тварин називають дикими? Це тварини, які не потребують людського догляду. Самі добувають собі їжу, знаходять або будують собі житло, піклуються про своє потомство. Дикі тварини живуть в природі самостійно. Скажіть, а де саме вони живуть? У лісі. Там тваринам легко сховатися серед рослин, від ворогів, знайти собі їжу і збудувати житло. У лісі живуть як невеликі за розміром, так і досить великі тварини. А яких диких тварин знаєте ви? Я розповім вам про деяких. Бурий ведмідь. Це дика тварина лісу. На зиму ведмідь споруджує собі барліг і впадає в сплячку. Основна їжа ведмедів – ягоди, коріння, гриби. Знайде ведмідь пташине гніздо, поласує яйцями, знайде вулик диких бджіл, поїсть і медку. Ведмідь вміє ловити рибу, може з'їсти мишку, якщо вдасться її зловити. А це сліди ведмедя. Їжаки живуть у лісі. Вони рідко самі риють нори, частіше займають чужі або споруджують гніздо серед коріння, під кущем. Взимку їжаки впадають у сплячку. Їдять їжаки переважно комах, можуть з'їсти і змію. Не проти поласувати грибами, жолудями, ягодами та фруктами. А це сліди їжака. Лисиця теж дика тварина. Вона живе у лісі, у норі. Лисиця хижий звір. Основна їжа лисиць – комахи та дрібні гризуни. Якщо вдасться зловити зайця або птицю, що буває нечасто, вона із задоволенням з'їсть їх. Часто лисиці селяться поруч із людиною і крадуть домашніх птахів. Може поласувати і рибкою, викинутою на берег. Може їсти ягоди та фрукти, коли голодна. А ось і її сліди. Вовк – це теж тварина лісу. Живуть вовки у лігві. Вовки полюють зграями, тому їм під силу зловити велику здобич – лося, оленя. Може пригоститися і птахом, і кроликом. Вовки дуже обережні та бояться людини. А ось і сліди вовка.
Заєць теж живе у лісі. Він не риє собі нір, а ховається у заглибленнях під корінням, під гілками. Там вони й зимують. Основна їжа зайця – це трава, сіно, молоді гілочки дерев. Їсть заєць і овочі, фрукти та ягоди, якщо вдасться їх знайти. А ось і зайчиковий слід. Білка теж живе у лісі. Вона знаходить у дереві дупло та селиться там. Їсть білка ягоди, фрукти, гриби, горіхи, жолуді та зерно. Запасає запаси на зиму, ховаючи їх під корінням або серед гілок дерев, щоб не голодувати взимку. А ось розгляньте і сліди білки. Дикий кабан – це грізна і сильна тварина. Є предком домашніх свиней. У самців є довгі верхні й нижні гострі ікла, які стирчать з рота. Їдять вони жолуді, корінці, горіхи, груші, яблука, насіння дрібних комах. На полях можуть поїсти картоплю, буряк та ріпу. А це сліди кабана. А це олень. Олень дуже велика тварина. Самця легко впізнати за величезними гілястими рогами. У самки їх немає. Олені люблять поласувати молодими гілками верб, беріз, їдять траву, папороть, гризуть кору і підбирають жолуді. А це його сліди. Діти, зима – це найважчий час для лісових тварин. Взимку холодно і голодно. Мисливці та лісівники підгодовують тварин сіном, березовими сосновими гілками, овочами та зерном. Взимку все це розкладають у годівниці, які стоять на лісових галявинах. А тепер, діти, пропоную пограти в гру «Хто заховався?». Розгляньте картину та визначте, хто ховається та де саме. Ну що, здогадалися? А ось і підказочка. Ось які тварини. Це ведмідь, їжак, вовк, олень та зайченя. А ви знайшли їх? Перевірте себе. Молодці, діти! Дякую вам за увагу та до побачення!